Любі діти, добрий день, будемо співать пісень. І дівчатка, і хлоп'ятка, вітаймось, як кошенятка. Няв-няв-няв, няв-няв-няв, няв-няв-няв-няв-няв-няв-няв. Любі діти, добрий день, будемо співать пісень. І дівчатка, і хлоп'ятка, вітаймось, як цуценятка. Гав-гав-гав, гав-гав-гав, гав-гав-гав-гав-гав-гав-гав. Любі діти, добрий день, будемо співать пісень. І дівчатка, і хлоп'ятка, вітаймось, як мишенятка. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Любі діти, добрий день, будемо співать пісень. І дівчатка, і хлоп'ятка, вітаймось, як жабенятка. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква-ква-ква.
Діти, до нас сьогодні в гості завітав їжачок, але він трішечки сумний, тому що вже наступила осінь. Ось ми сьогодні спробуємо його розвеселити та заспіваємо пісеньку про осінь. Золоті листочки з дерева летять, землю укривають, тихо шелестять. Шур, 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 тихо шелестять. Шур, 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 тихо шелестять. Осінь мила, осінь у садок прийшла, радості багато діткам принесла. Ля, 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 діткам принесла. Ля, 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 діткам принесла. Давайте ще раз повторимо цю пісню.
Золоті листочки з дерева летять, землю укривають, тихо шелестять. Шур, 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 тихо шелестять. Шур, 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 тихо шелестять. Осінь мила, осінь у садок прийшла, радості багато діткам принесла. Ля, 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 діткам принесла. Ля, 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 діткам принесла. Що ж, я сподіваюся, у їжачка настрій покращився, і у вас також. А зараз ми з вами перетворимось на зайчиків та пограємо в цікаву веселу гру.
Послухай музику тихенько і покажи, що роблять зайчики маленькі. Послухай музику тихенько і покажи, що роблять зайчики маленькі. Послухай музику тихенько і покажи, що роблять зайчики маленькі. Послухай музику тихенько і покажи, що роблять зайчики маленькі.
А зараз пропонуємо вам вивчити веселу руханку.
Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити.